Всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то ви однозначно цікавитесь дизайном або хочете почати цей шлях. Мене звати Катерина, я графічний дизайнер, автор навчання з графічного дизайну. Але якщо хочеш дізнатися трішки більше про мене, то переходь на мій Instagram. А також підписуйся, тому що тут буде дуже багато про фріланс. Повір, у мене дуже великий шлях в дизайні, і мені є що тобі розказати. І сьогодні, насправді, мені хочеться ось це моє перше відео почати з того, щоб розказати вам про свій особистий шлях, тому що було дуже багато всього, було багато перепон, і я впевнена, що комусь це відгукнеться, можливо, допоможе зрозуміти для себе, зробити висновки і прийняти вірне рішення. На цьому каналі я не буду показувати, як змінити кнопку в ілюстраторі або як створити логотип покроково. Цей канал створений для того, щоб ви могли вмикати мої відео, брати для себе корисну інформацію, а також просто розслабитись і насолоджуватись. Але перед тим, як ми почнемо знайомитись зі мною і я почну розказувати про себе, я би дуже хотіла познайомитись з вами. Тому напишіть в коментарях щось про себе, звідки ви, скільки вам років, чим ви займаєтесь і як ви взагалі пов'язані з дизайном. Я би була б дуже рада з вами познайомитись. З чого, йо-моє, починати їм розповідати цей нереальний шлях? Окей, почнемо з того, що на даний момент у графічному дизайні я шість років. І за ці шість років я пройшла дуже багато чого, але давайте почнемо з самого дитинства. Так, так, з дитинства, тому що я вже в сім років знала, що я хочу бути дизайнером. І для початку я просто пішла в художню школу. Дякую за це батькам, за те, що вони мене якось просто туди віддали. Насправді я спочатку не хотіла туди ходити, як на кожна нормальна дитина, вона просто хоче чилити вдома, нічого не робити. Провчилась в своїй першій художній школі я сім років, цілих сім років. Але на цьому я не зупинилась, тому що, ну, реально вже в школьні роки я прекрасно розуміла, чого я хочу, на кого я хочу вступити і ким я хочу працювати. І я робила все для цього. І на фоні цього, до речі, що я знала, чого я хочу, я ще в школьні роки знала, які ЗНО я буду здавати, саме тому не вчила там ті предмети, які мені не потрібні. І дуже часто я стикалась з хейтом, ну, звісно, від вчителів це база.
Да ти не вчись, да ким ти взагалі будеш, ти взагалі тупенька і так далі.
Ні вчителі, ні батьки не могли прийняти той факт, що я знаю, бляха-муха, чого я хочу. І я не буду вчити, наприклад, те, що мені не потрібно. Я розумна людина, я просто почала вчити ті предмети, які йдуть на ЗНО, щоб вступити на графічного дизайнера. І все. Знаєте, ось ця моя впертість насправді мені дуже допомогла, і я зробила правильне рішення, що я сконцентрувалася тоді на тому, що мені дійсно потрібно. Потім я вступаю в другу художку, вступаю на живописця, можливо, якщо ви знаєте, то це Д Х Ш. Це дуже крута школа, це найкращі мої роки. Я туди вступила з дев'ятого класу по одинадцятий.
А це просто було найкраще ком'юніті. Ти знаходишся в просторі, де такі ж, як ти, творчі люди, немає нікого засудження. Чесно, в мене от зараз навіть йдуть мурахи, я не можу передати, як це було круто, коли ви всі на одному вайбі і просто малюєте, вчитесь. Дуже круто. Взагалі розкажу про тих, хто не знає, що таке Д Х Ш. А це середня школа, але при цьому ви вчитесь шість днів, половину цих днів ви вчитесь звичайні предмети, а половину цих днів ви просто малюєте цілий день. Цілий день зранку до вечора ви просто малюєте. І це не просто якісь там карлючки ви малюєте, ви малюєте натуру, ви академічно малюєте. І саме там я навчилась, на мені здається, найголовнішому – це витримка, коли в тебе щось не виходить, ти маєш зробити ще двадцять разів, і на двадцять перше в тебе точно вийде. А це кольорознавство, це композиція і дуже багато того, що допомогло мені в дизайні. Але наперед хочу відповісти вам на питання, чи потрібно малювати для дизайну? Ні. Але це дуже крутий інструмент, якщо ви це вмієте, правда. Далі настає етап, коли потрібно вступати. Моєю мрією всього життя це було вступити в НАОМА. Я вступила на бюджет, привчившись, мабуть, пару місяців, я зрозуміла, що це повний провал, що вища освіта з дизайну у нас в Україні хромає, але про вищу освіту та чи варто вступати в університет на дизайнера я можу записати окремо відео. Якщо вам цікаво, можете написати про це в коментарях. Це було моє повне розочарування, тому що там нічого пов'язаного з дизайном майже не було. А це просто було чотири роки, які я страждала, які я просто витратила в нікуди. За період, поки я навчалась, я намагалась щось сама вчити. Я брала якісь замовлення, хоча нам не дозволяли працювати. І якось щось сама я вчилась, але було дуже складно, тому що в університеті, в академії вам не розповідають про те, де брати клієнтів, а як з ними комунікувати, а який прайс виставляти. Вам не розповідають абсолютно нічого для того, щоб ви, коли виходите з університету, розуміли, що вам взагалі робити. Під час навчання я працювала в різних агентствах, в компаніях, але, звісно, що в мене не було так багато часу для того, щоб приділяти повністю роботі, тому що дуже багато часу забирала саме академія. І тут настає момент, коли я випускаюсь. Я була дуже щаслива, що нарешті це все закінчилось. І я просто не знаю, що мені робити. Окей, я випустилась, а як працювати? А як заробляти? А я не вмію всього, що потрібно для того, щоб нормально працювати. І тут мій світ просто рухнув. Я дуже довго шукала роботу. Знову ж таки, відмічу, що до цього я працювала в різних агентствах, і якби для мене це не було новиною. І тут я в пошуках роботи, і мене беруть в дубайське агентство.
А, і тут я зіштовхуюсь з тим, що ти маєш робити дизайни просто за пару секунд швидко віддавати. У мене була задача розробити айдентику за два дні. Я робила айдентику за два дні. А, але за два тижні, попрацювавши там, я просто вигоріла і пішла з дизайну. Так, в мене був момент, коли я просто пішла з дизайну, в мене було таке вигорання. Це був дуже складний для мене період. Я реально була просто в шоці, тому що ти не розумієш, а що робити далі, а як працювати. А я мріяла про цю роботу все життя. Я мріяла бути дизайнером, але зараз просто переді мною, наче як всі двері закриті, і це дуже було боляче. І я просто вирішую піти з дизайну. Я реально вирішила, що все, я не хочу цим займатися. Ну, типу, з мене вистачить, я і, та, і туди намагаюсь, і туди намагаюсь. А я нікому не потрібна як дизайнер. Ну, нікому не потрібна моя творчість. І так як у мене ще всередині такий внутрішній художник, коли твоя творчість нікому не потрібна, це дуже боляче, це жахливо. І з дизайну я пішла взагалі в іншу сферу, я пішла в духовництво, але це взагалі окрема тема. І я думаю, що, можливо, те, що зараз я розповідаю, комусь це відгукується, тому що насправді я знаю, що зараз дуже багато людей, які теж не можуть знайти своє місце взагалі у цьому світі як дизайнер. І інколи можуть опускатись руки, от вийшло в мене так, що мої руки повністю опустились. Все, типу, ну, що робити далі, я не знала. Тому, якщо вам це відгукується, знову ж таки, пишіть в коментарях. Мені цікаво, скільки таких людей, але я думаю, що достатньо. А, тому що мало де нам дають знання, як взагалі працювати дизайнером, де брати роботу, як працювати на фрілансі. І моя історія саме про те, як я, блін, вигризала цей шлях, як я шукала, тому що мені ніхто не міг це розповісти. Тому що було відчуття, наче навколо ніхто не знає, як це зробити. І саме тому мій шлях ось про це, що я не пішла на курси, мені ніхто не розповів, от роби це, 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 і в тебе будуть клієнти. Ні, реально, це просто через біль, через сльози, через труд, воно в мене все з'явилося. А поїхали далі. А потім я просто ходжу взагалі в іншу роботу десь на місяці три, а потім я, знаєте, внутрішньо відчуваю, що, Боже, як мені не вистачає дизайну. І потім починається повномасштабне вторгнення, і а, знову ж таки, це було теж дуже стресово, дуже боляче і дуже страшно.
І єдине, що мене реально спасало, це дизайн. Розумію, що жесть, моя нервова система, вона дуже страждає, треба щось робити. Е, ніякі медитації мені вже нічого не допомагало. І знаєте, що я першим ділом зробила? Я повернулася до дизайну, я просто почала розробляти якісь дизайни. Мене це спасало тим, що всі ті вибухи, які були навколо, мені здавалося, що все, я їх не чую. От я повністю в тому дизайні. Я почала розробляти мерч теж на тематику України, тобто розробляла те, що мені боліло. А, і коли я днями просто сиділа дизайнила, розуміла, що, боже, мене це ж лікує, правда. А я зрозуміла, що Кать, ну досить собі брехати. Ну це твоє. Це ти про це мріяла завжди, і якщо один раз не вийшло, окей, давай шукати інший шлях. І я собі пообіцяла, що я не відмовлюсь від того, що я люблю робити, від того, чим я горю, а просто я буду шукати інший шлях. Окей, так не вийшло, Катя, окей, давай щось робити. Я почала реально пошук. Це була точка, з якої я почала, я поставила собі точку А, що в нас, Катя, все вийде. От я собі пообіцяла, вийде все, іншого варіанту просто немає. І я почала пошуки, я почала кожного дня працювати над цим. Просто, знаєте, головне було змінити свій настрій і дозволити собі помилятись. Це найголовніше, дозволити собі, що так, в мене могло не вийти, але окей, давай спробуємо ще раз. Чому ні? І, знаєте, саме з такого настрою а, в мене почало виходити. Я знайшла зовсім інші інструменти, і ті інструменти, які дали мені такий потужний і швидкий розвиток, в мене стрельнуло абсолютно все. По-перше, на мене навалилось купу клієнтів, і я почала повністю працювати не в компанії, а виходити саме на фріланс. Так, це складно, але я до цього була готова. На мене навалилось купу роботи. І от знову ж таки, в мене все пішло прекрасно, я вийшла на фріланс на початку війни. Знаєте, коли в тебе є всі навички дизайну, але в тебе немає навичок, як працювати в дизайні, нічого не буде. Коли є одна навичка, а іншої немає, на, на жаль, нічого не буде. І в мене завжди був, були навички дизайну, але чомусь не було саме навичок, як працювати на фрілансі, а, взагалі продажів своїх послуг, найголовніше. І я почала розвивати цю навичку, я знайшла інструменти, і за півтора року, за рік, рік-півтора, У мене просто неймовірно потужний, нереально крутий, супер-пупер стався просто якийсь квантовий скачок, серйозно. По-перше, в мене є постійні клієнти, в мене вже є своя команда, мене запросили спікером у Genius, в мене з'явилась крута, неймовірна аудиторія, в мене є своє навчання, я випускаю реально крутих учнів. Знаєте, я за якісний дизайн, і це дуже важливо для мене. І мені дуже важливо також випускати таких дизайнерів, тому що, знаєте, от є така фішка, що дизайнерів багато, але якісних дизайнерів дуже мало. Я дуже багато для цього працювала, в мене майже не було вихідних, тобто я повністю в це вклалася. Але і мене завжди в процесі, вже коли здається, боже, де ти береш ті сили? Мене просто всередині те, що я настільки горю цим, я е, горю в розвитку своєї команди, горю в розвитку навчання, щоб теж люди опановували дизайн, якісний дизайн. Я в цілому горю в тому, щоб графічний дизайн виводити на новий рівень в Україні. Людей в Україні вчити заробляти на фрілансі, вміти працювати на фрілансі і ділитися своїм досвідом, який я, можна сказати, вигризала, ділитися, щоб хтось так не вигризав його, а міг трішки простіше почати цей шлях. І ось саме, що мною рухало так фігачити, бо, ну, серйозно, я дуже багато працювала, це саме те, що це діло, яке я люблю. І повірте, коли це діло, яке ти любиш, ти, ну, інколи будеш не відчувати те, що ти втомлений. Але тут дуже важливо також відпочивати, тому що може бути вигорання. І що я можу сказати в завершення цієї історії? Я працювала в багатьох агентствах, в багатьох компаніях, і все начебто було ок. Але я завжди всередині відчувала, що це не моє, це не моє місце. Я хочу працювати на себе, я хочу розвивати свою команду, я хочу масштабуватись, я хочу більшого масштабу. Тобто я завжди знала, що я хочу більшого. І саме ось це те, що я працювала на когось, заробляла мало, мене це заставило реально вигоріти. Тобто я розуміла, що ні, Кать, це не твоє, ну це все фігня. І коли я все-таки взяла себе в руки і вийшла на фріланс, от саме це мене і підпалює зсередини, тому що мені це подобається, я на своєму місці. І насправді я бажаю кожному знайти своє місце в цьому світі і пробувати різні професії, пробувати себе в різному, поки ти не знайдеш ось саме те, що буде тебе ось так запалювати.
І саме тому я працюю так багато, тому що, бляха-муха, ну я це люблю. Тому ось така моя історія в планах більше масштабуватись, масштабувати свою команду, розвивати також свою команду моїх дизайнерів улюблених і також вивчити якомога більше інших дизайнерів якісному дизайну. Я була дуже рада вам розказати про себе і дуже хочу побачити трішки про вас, хочу трішки з вами познайомитись. І також не забудьте мене підтримати та поставити лайк на це відео, я дуже старалась. А також напишіть під цим відео, що б вам було цікаво почути про дизайн і яким досвідом ви хочете, щоб я з вами поділилась. Тому дякую, що були зі мною. Пока-пока!